Третє питання про затвердження програми співпраці Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області з Кременчуцькою районною радою, Кременчуцькою районною військовою адміністрацією Полтавської області та її структурними підрозділами в сфері фінансової підтримки діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. За основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
За правду. За правду. Можна Роженко вийде?
За двадцять сім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало дев'ять. Олександр Анатолійович, дякую за громадянську позицію.
Теперь вы поняли, что паршива. Получилось.
Так, добре.
Що?
Віталій Алексеевич, я
Отзывай.
Що?
по протоколі записав.
Ви помилково проголосували?
Никаких протоколів. Я, я свідок, він голосував.
Депутат, депутат, е, <clears throat> депутат Роженко повідомив про те, що помилково проголосував, натиснув не ту кнопку, просить відкликати його голос.
Да, і Парчеряна.
Напишіть заяву відповідно, додайте до матеріалів.